Доки не знайшли тіло живий, є такий закон. Ніхто не має морального і духовного права хоронити заживо людей, які б у вас не були здібності. Бог не дає такого благословення. Так само ви не маєте права спонукати людей припиняти пошуки. Зараз війна і дуже багато зниклих безвісти. Молитва. І з молитвою ви звертаєтесь до Бога і до провідника Архангела Салатеїла. Архангел Салатеїл – це той архангел, який відповідальний за молитву. Ваша молитва буде сильнішою, якщо ви заручитесь підтримкою саме цього архангела. Я люблю дощ, насправді. Приїхав у гори прогулятись заодно, зняти контент. І хотів передати цю важливу інформацію, тому що від цього архангела мені з самого ранку йде інформація нагадати вам, щоб ви в молитвах звертались до нього. Увага в серце, з любов'ю, вдячністю. І ми просимо, могутній архангел Салатеїл, призиваю по волі й благодаті Отця Небесного і прошу тебе, допоможи мені в цій молитві, допоможи мені знайти безвісти зниклого, і ви ім'я називаєте. Прошу, допоможи мені знайти людей, знайти ресурси, знайти його, знайти цю душу, знайти тіло. Просите благословити. Ви своїми словами просите саме за свій контекст. І це буде на благо працювати. Кожного дня в молитві звертаєтесь і просите. Відповідно, підтримка буде. І ви побачите, як це працює. Дуже багато в стрічці для вас про архангелів, як звертатись. Багато в плейлистах, в популярних відео. Підпишіться, поділіться обов'язково цим корисним відео. Всіх обійняв.